Любов така ж опора душі, як ноги для тіла. І душа є щасливою не від того, скільки грошей можна заробити, а від того, скільки людей тебе люблять і як сильно. А коли ти мама, то любов тільки примножується з народженням онуків, дасть Бог і правнуків. Але чи легко бути мамою? Очевидно, що ні. Бути мамою – то значить бути світлою. Бути мамою – бути вогнищем і молитвою, бути правдою, бути волею, бути книгою, бути долею. Бути мамою – це як бути компасом, бути й розумом – це бути колосом, бути затишком і опорою. Бути мамою – це як бути ковдрою. Мама сімейний оберіг проживає у Сокалі. Вона зустрічає свій ювілейний 60-й день народження. Це Борис Тетяна Євгенівна. Найтепліші і найсердечніші побажання вам у ці дні, Тетяно Євгенівно, адресує донечка Олеся з чоловіком Віталіком і міцні обійми від внука Дам'янчика. Також вітає донечка Оксана з чоловіком Щепаном, чоловік Федір, подружка Тетяна з чоловіком Михайлом, подружка Зоряна з Канади зі сім'єю, подружка Наталя з Америки зі сім'єю, сестри Світлана та Марійка зі сім'ями. Тож найрідніші усім серцем вітають вас, Тетяну Євгенівну, з ювілейним днем народження. Ми подаруємо тобі, матусю, частиночку добра, промінчик сонця і все блакитне небо. І своє серце тобі віддамо. І узамін нічого й не треба. За маму молимося Господу щодня, щоб не давав випробувань ніколи, щоб вона не знала, що таке біда, щоб була успішна і завжди здорова. Нікому маму скривдити не дамо, хоч кинем виклик непокірній долі. Ми станем на шляху усім вітрам на зло, щоб мамі з очей сльози не текли ніколи. Віддамо матусі всю свою любов, тепло душі і ніжність лебедину. Молитися будемо за тебе, наша люба мамо, знов і знов. І хочемо найбільш, щоб ти була щаслива. Для кожної людини мама – це як море. Досить розповісти їй про всі свої болі, і все проходить, ніби хвилі змивають усю твою печаль. Тетяно Євгенівно, ви саме така – дружина, мама, бабуся. За порадою до мами діти біжать, і з радістю теж до мами. За обіймами і підтримкою знову ж таки до вас, до мами. Бачать рідні вашу доброту, яку не можна нічим зміряти, бо вона гріє і береже дітей в той момент, коли вони не поруч, не вдома. Хтось скаже, це неможливо, але вірю, заради сім'ї ви б і небо прихилили. Тож любові вам від чоловіка, дітей, радості від внука, хай приємні звістки і події звеселяють вашу душу, а Бог дарує міцне здоров'я. З днем народження, з 60-річчям вітаємо Борис Тетяну Євгенівну від чоловіка, донечок, зятів, внука Дам'янчика, подружок та сестер зі сім'ями.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була, ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій Мамі землі, я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі, я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.